У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 3 стовпчики з накидом. І між ними по одній повітряній петлі. Повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми будемо в'язати другий рядочок. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо другий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо третій рядочок. Вводимо гачок сюди під низ під петлю, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо через 2 петлі. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок сюди під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом.
1, 2. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачкові дві петлі пров'язуємо, вводимо гачок під низ під наступну петлю, на гачкові дві петлі пров'язуємо, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Ми повинні пройти сюди між два стовпчики з накидом. Тобто 1, 2 стовпчики пропускаємо, повинні війти сюди в серединку. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо петлі підйому. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок сюди під низ, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, пропускаємо 2 стовпчики з накидом, 1, 2, вводимо гачок сюди під низ, пров'язуємо сюди 2 стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид, 1, 2, пропускаємо. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Будемо в'язати шостий рядочок. Ми повинні перейти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Сюди під арочку пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через ці 2 петлі. Переходимо сюди під низ під арочку, вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через 2, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. В'яжемо сьомий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок між двома стовпчиками з накидом. 1, 2, вводимо гачок, на гачкові дві петлі пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ ту саму петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид. Пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок під низ, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок. Ми повинні перейти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилася посередині арочки. Накид. Тут наша петля, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Наша серветка готова. З'єднуємо останній рядочок. Ось тут є стовпчик без накиду. Ми в нього вводимо гачок, але з виворотного боку. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок сюди в стовпчик без накиду, повертаємо виріб на виворотний бік. Вводимо гачок в петлю і перетягуємо петлю на виворотний бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. Заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!